Добрий вечір, хлопчики та дівчатка. Сьогодні дивіться казку "Сестричка Оленка та братик Іванко". Приємних та казкових вам снів. Ваш дідусь Миколай.
Сестричка Оленка та братик Іванко.
На узліссі, у дерев'яній хатинці, жила собі Оленка з братиком Іванком. Одного разу пішла Оленка на луг і братика з собою взяла. Оленко, Оленко,
Чого ти хочеш, братику любий?
можна мені з калюжі напитися?
Не треба, Іванку. Бачиш, у калюжі кінське копито відбилося. Вип'єш, лошадком станеш. Що я з тобою тоді робитиму? Зараз додому підемо.
Оленко, мені жарко, я пити хочу.
Не пий, братику, телятком станеш. Завжди, Іванку. Дійдемо до криниці, там і нап'ємося.
Оленко, я з цієї калюжі нап'юся.
Що ти, що ти, Іванку? Ти поглянь. Хата близенько. Не пий, козенятком станеш.
Не послухався Іванко сестри своєї старшої і накликав біду.
Братику, не пий, козенятком станеш. Мє! Іванку, братику мій любий.
Баю, баюшки, баю, пісню заспіваю, пісню заспіваю, та й заколисаю Ось вечір близенько, спити мій рідненький.
Не бійся, люба дівчино. Дозволь мені води попити й коня напоїти. Скажи, чому так гірко плачеш?
Не послухав мене мій братик Іванко. Напився з калюжі і став козенятком. Що тепер робити? Не знаю. Самі ми на білому світі. Нема кому у біді допомогти.
Не журися, не сумуй, люба дівчино. Бачу, не знайти мені судженої кращої за тебе, тож будь мені жінкою любою. А козенятко твоє буде мені замість брата, а я для вас обох буду вірним захисником.
Дякую тобі, хлопче молодче. Приїзди до нас восени. А як далі буде, то вже час покаже.
Хай так і буде.
Ох і пустун ти, Іванко. Як приїде до нас дорогий гість, що ми йому скажемо? Поглянь, який у нас безлад.
Сестричко, відпусти мене погуляти на сонечку погратися. Відпусти.
Ну що ж, іди. Тільки ж гляди, Іванко, не відходь далеко від хати. Як побачиш щось страшне, мерщій додому тікай.
Оленко!
Іванку! Іванку! Братику любий!
Ар! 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 Хатинко, хатинко, стань до мене передом, до лісу задом.
Бабусю, розв'яжи мене.
І чого захотів? Сиди, а я до лісу по дрова піду.
Відпусти мене додому, з сестричкою попрощатися.
Про сестру і не думай. Сестра твоя впала у вир і потонула.
Не плач, Іванко. Я тобі допоможу.
Гей-гей, господине! Здорова була, люба моя.
Допоможи, рятуй, Оленко. Допоможи, рятуй, ріднесенька. Мене стара баба в ліс завела, хоче смерті моєї. Допоможи, допоможи, рятуй, Оленко. Допоможи, рятуй, ріднесенька.
Тяжко мені, братик Іванко. Чому ти мене не послухав? Не можу я тобі допомогти, рідний ти мій. Не можу на волю вийти.
Що з тобою, Оленко? Що з тобою, люба?
Оленко.
Іванко, братику любий.
І почали вони жити відтоді втрьох, ані біди, ані горя не знаючи.
Кінець фільму.